Зараз з ним поговорити. Доброго дня, Сергію. Скажіть, будь ласка, що ж, що ж там сталося у вас у Криму, що це за ролики такі?
Доброго дня. Ну, насправді, в Криму це вже не перший приклад. Спочатку це були листівки з таким самим написом. Вони всім активістам по, за місцем проживання розповсюджувались. Друге, це були, як вже сказали, в громадському транспорті. В принципі, по всьому Криму, де є громадський транспорт Крим-тролейбус, там є таке телебачення, і там вони крутять. І третє, це телеканали, місцеві телеканали крутять такі самі ролики. Ну і є в нас такі, скажімо так, телебачення, яке встановлюється прямо в місті, ну знаєте, там екрани, то там крутяться так само. Тобто це йде, в принципі, активна пропаганда, якою, з якою метою? Дійсно, вже немає за що зачепитися цій владі, і вона намагається ну, в нас, з нас зробити фашистів, якісь, яких, якихось незрозумілих пришельців, які прийшли забрати їх землі. Тобто саме так, таке вбивають в голови кримчанам сьогодні. Це є проблема насправді. Те, що ми не є фашистами, це зрозуміло, і сусіди наші, які бачать такі ролики, вони просто сміються і насправді звертаються за допомогою. Тобто вони готові, бачучи, бачучи, що дійсно робиться влада, вони готові допомогти. Вони, ну, щоб ви розуміли, зривають ці листівки за п'ятнадцять хвилин, вже їх вже немає ні однієї листівки. Це все роблять люди насправді. Але, звичайно, що єдине, що залишилось цій владі, це будь-яким чином сьогодні дискредитувати Євромайдан Крим в Криму серед кримчан, Євромайдан взагалі, як таке явище.
Ви звернулися до прокуратури. Чи вірите ви в те, що прокуратура зможе вам е, допомогти?
Ну, на сьогоднішній день, як ви знаєте, як ви знаєте, вчора прем'єр-міністр Криму Анатолій Могильов на запитання, чи з бюджету це було потрачені кошти, то він сказав, що це не з бюджету. То зрозуміло, що це роблять вони. Але потім, коли задали питання таке саме генеральному директору Крим-тролейбус, то він сказав, що це був замовник Комітет інформації Криму. Це державне, який, в принципі, робить замовлення за держбюджет. Тому ми звернулися зараз до Генпрокуратури, до прокуратури Криму з вимогою, перше, розібратися, провести розслідування, порушити кримінальні справи з приводу, ну, по-перше, розтрати кримських коштів, та, платників податків невідомо на що, на чорнуху.
А вона дорога, вона насправді. Друге, ми хочемо, щоб винні були притягнені, притягнуті до відповідальності. І третє, звичайно, треба реабілітувати активістів Євромайдан-Крим, взагалі рух Євромайдан, який е, насправді не є фашистами, не, не працюють за там іноземними грошами чи ще що вони там намагаються нас е, якісь прив'язати, чомусь звинувачити. Тому тут є питання, чому до, до прокуратури, бо саме в неї є е, дуже велика кількість повноважень провести як економічне розслідування, так і взагалі порушити в тому числі е, кримінальну справу за статтею, яка, ну, в принципі, закликає до насильства. Да? Тобто ці ролики, якщо ви, ми всі, всі хто їх, хто їх бачив, то бачать, треба, ну, зрозуміти, що на підсвідомість кримчан намагаються зробити ворога, якого треба знищувати і так далі, і так далі. Тобто це заклики до насильства, яка робить влада і оплачує за кошти бюджету. Ну, ми так вважаємо, враховуючи з тих слів, які є зараз доступними в СМІ і які є зі слів цих керівників. Тому це, в цьому питанні треба розібратися. Це треба розібратися, по-перше, куди йдуть наші гроші. По-друге, треба реабілітувати честь тих, тих людей, які за, за покликом серця безкоштовно відстоюють зараз права всіх кримчан, до речі. І третє, необхідно, звичайно, відновити ділову репутацію взагалі цього руху Євромайдан Крим. І взагалі Євромайдан як такого.
Дуже дякуємо Сергієві. Це був Сергій Ковальський з руху Євромайдан-Крим, якого звинувачують в тому, що публічно звинувачують в тому за кошти держбюджету, як стверджує сам Сергій, в тому, що він є зрадником автономії.